Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Майже рік очікування вісточки від сина перекреслила страшна новина про його загибель. 30 квітня Миргородська громада із сумом провела у вічність справжнього патріота і мужнього захисника солдата Костянтина Костенка. Герой був учасником революцій у 2005 і 2014 роках, захищав Україну під час антитерористичної операції і не залишився осторонь, коли почалася повномасштабна війна з Росією. На жаль, 14 травня 2023 року Костянтин Костянтинович поліг у ході запеклого бою з агресором. Загибель українського захисника підтвердилася 19 квітня 2024 року за результатами тестів ДНК. Його стражденне тіло знайшло останній прихисток на миргородській землі.
Патріотична любов до рідної держави, захоплення її славним історичним минулим, бажання нести свій вклад у розвиток незалежності України вели його по життю. Костянтин був учасником обох майданів, що трапили на його життя. У 2005 році брав участь у вуличних акціях Помаранчевого майдану у Харкові. Після школи він легко вступив на факультет інформатика та управління Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Вчився гарно та з задоволенням. Але принциповість і безкомпромісність покликали його у 2014 році зі студентської лави в Київ на Майдан. Згодом Костянтин повернувся у рідний Харків протистояти російським зайдам, які намагалися поширити на Харків руську весну. Весною 2014-го Костя долучився до добровольчого батальйону «Слобожанщина», який боронив Харківську область з боку Донбасу. Він воював під Маріуполем, брав участь у знаменитій Широкинській наступальній операції.
Костянтин Костенко народився 17 серпня 1985 року в місті Харків. Веселий і товариський, допитливий і сміливий хлопчик навчався в 161-й Харківській середній школі, де закінчив 9 класів. Як здібний до математики учень, Костянтин перейшов у 27-й Харківський математичний ліцей. У старшій школі Костянтин захопився українською історією, вступив до лав громадської козацької організації, їздив на вишколи, тренування, брав участь у історичних реконструкціях. Костянтин Костянтинович планував створити власну родину, здобути вищу освіту і бути надійною підтримкою для батька. Воїн любив свою сім'ю та вмів підтримати близьких.
Він багато разів дзвонив мені, і не я підтримувала його, а він підтримував нас, заспокоював, розраджував.
Ми всі багато судили його, а тепер він може судити нас, бо він знає все про нас. Ми всі впродовж його життя хотіли допомогти йому, хотіли якось спасти його від його самого. А вийшло так, що він спас нас. Наша остання розмова 10 травня. Я встигла йому сказати: ми тебе любимо і ждемо. І він сказав: навзаєм. Давайте просто згадаємо цю любов і цю радість, і цей оптимізм, яка в ньому була завжди.
Жити без військової служби Костянтин Костенко не зміг навіть після травми, яку отримав у дорожній аварії. Пройшовши лікування і відновлення, він повернувся до війська, підписав контракт із ЗСУ і служив на посаді водія-механіка у 46-му окремому штурмовому батальйоні «Донбас». Потім на рік Костянтин Костянтинович повернувся до цивільного життя. Але кривава війна, що сколихнула Україну 24 лютого 2022 року, змусила його знову взяти до рук зброю. Солдат Костенко, як атовець з досвідом, боронив рідний Харків вже у перший день повномасштабного вторгнення. Він брав участь в обороні, а згодом і звільненні Харківської області від ворога. З весни 2023 року Костянтин Костенко, як навідник кулеметного відділення роти вогневої підтримки, разом із побратимами доєднався до захисників міста Бахмут, де пекельні бої йшли цілодобово. 14 травня 2023 року у ході бойової операції з евакуації поранених побратимів сміливий і відданий воїн загинув смертю героя.
Солдат Костенко Костянтин Костянтинович у 2022 році поповнив лави 127-ї бригади територіальної оборони міста Харкова. Як було сказано раніше, він вже мав участь в проходженні військової служби по захисту нашої країни. Важкою ціною ми боремося за той мирний спокій в нашій країні. Наші воїни віддають своє життя за нас, віддають своє здоров'я, захищаючи кожен сантиметр нашої країни.
Захищаючи Україну, загинув справжній герой, чиє життя було присвячене Україні. Рідні, близькі і побратими завжди пам'ятатимуть щирість і добро Костянтина Костенка, а громада і країна вдячні воїну за захист від російського ворога.
Я знав Костика таким, що не потерпе жодної кривди, жодної неправди. Він завжди перший, може чи не може, є сили, нема сил, намагався зробити по справедливості. Почалася війна, він був перший. Почався Майдан, він там був перший на Майдані. Він зробив дуже багато для всіх нас, для нашої країни.
Він зробив все і навіть більше. Слава йому і шана.
Воїна Костянтина Костенка поховали з усіма військовими почестями на алеї Героїв у Миргороді. У цю гірку мить поділяємо горе родини. Схиляємо голови у глибокій скорботі. Вічна слава герою! 29 квітня керуюча справами виконавчого комітету Антоніна Нікітченко провела гарячу телефонну лінію. У ході телефонної розмови мешканці озвучили такі питання: про можливість реабілітації в санаторіях міста, додаткового рейсу автобусу до села Шахворостівка, ситуацію з гарячим водопостачанням, пільговий проїзд пенсіонерів у громадському транспорті, несправний ліфт в будинку по вулиці Олександра Оксанченка. Антоніна Борисівна вислухала громадян та надала їм роз'яснення. За підсумками проведеної гарячої телефонної лінії буде надано доручення відповідальним виконавцям вжити заходів для вирішення конкретних питань заявників.
Весна у розпалі, тож традиційно у Миргородській громаді триває сезон ремонту доріг. Цьогоріч на відновлення дорожнього покриття виділено значні кошти.
Загальна сума виділених коштів в цьому році у нас 10 мільйонів на комунальні дороги, скажімо, це дороги в межах населених пунктів. І виділено 4,5 мільйона на дороги обласного підпорядкування Агентства автомобільних доріг. Це дороги, які з'єднують населені пункти між собою.
Наразі вже здійснено поточний ремонт доріг на вулицях Чобану, Залізнодорожній, Мінзаводській, Свідницького, Петрівській та частині вулиці Хорольської. Частково зроблені роботи по вулиці Єрківській, Грекова, Харківка, Тичини, Довге озеро. Прогрейдеровано, підсипано та ущільнено дорогу із щебеневим покриттям у напрямку сіл Марченки і Лищенки. У першу чергу відновлюють дороги, якими курсує маршрутний транспорт. Однак важливо зазначити, що список вулиць, які підлягають ремонту, не є остаточним. Якщо будуть виділені додаткові кошти, міська влада розгляне питання ремонту інших вулиць.
На даний момент ми вже підписали більшу частину договорів на місцеві дороги. Це 20 вулиць на сьогоднішній день. Кошти в межах тих коштів, які були виділені, тобто в межах 10 мільйонів. Поки що додаткові кошти не виділялись, тому всі інші вулиці будуть заплановані вже після того, як виділяться додаткові кошти. На жаль, ще постановою Кабінету міністрів поточний ремонт доріг віднесли до інших об'єктів, тобто до третьої черги оплати. Це викликає додаткові проблеми, тому що Ну, як і будь-які організації, ну, їм потрібні оборотні кошти для того, щоб закупляти матеріали, ну, і оплачувати зарплату людям і податки.
Крім ремонту доріг місцевого значення, ведуться роботи із усунення дефектів дорожнього полотна у напрямку села Петрівці.
Дорога Миргород-Петрівці – це якраз за рахунок коштів, які ми виділили на агенцію автомобільних доріг. Ну, вже ж по результатам роботи буде видно, там, ну, роботи зараз розпочались.
Важливо розуміти, що в умовах воєнного стану у Миргородській громаді, як і по всій Україні, відповідно до законодавства може здійснюватися лише поточний ремонт доріг.
Майстри літературного слова і поціновувачі поезії показали на сцені Центру естетичного виховання незвичайну виставу «Поряд». Глядачі, які завітали на прем'єру, мали змогу почути щось важливе для себе і свого руху та розвитку. У заході взяла участь спільнота, яка долучається до поетичних вечорів у Гончаренко-центрі. Директорка простору Інна Ковальська розповідає, формат поетичної вистави є новим.
За рік нашої такої дружби, скажімо так, поетичної, так, нам захотілося спробувати, по-перше, себе на сцені, так, а по-друге, мабуть, показати вже якісь свої здобутки і свої надбання, та, можливо, більш таким от ширшому колу поціновувачів.
Перформанс спрямований на глядачів, які, слухаючи поезію, могли відпочити і подумати. Поетеса Юлія Кондренко говорить, що увесь зібраний матеріал спільними зусиллями вдалося об'єднати в один великий сценарій. У ньому кожен прочитаний вірш гармонійно поєднується з іншим темою чи настроєм.
Кожного разу читаємо ці вірші, і краще, і краще, і краще, да, у нас виходило. І ми вирішили, що треба вже показати публіці і, ну, якось підтримати, може, станом своїм, може, якимось словом. Писали тексти, підібрали вірші, готувалися дуже довго і не дуже довго, але дуже, знаєте, хвилюємось і дуже хочемо, щоб вийшло гарно, тому що це вистава не хотілося робити як концерт.
Власну поезію та улюблені римовані рядки читали мешканці громади. Вони не є акторами, але вдало передавали емоції та переживання. Тематика вистави різноманітна. Тут і філософські роздуми, і вірші про війну, і про кохання.
У нас немає ніякого обмеження у віці, ви зможете побачити і зовсім юних, і, скажімо так, трішки старших людей. І кожен, направду, хоче поділитися своїм, знаєте, не тільки твором, а ще й і цим станом. Дуже хочеться передати глядачу саме стан, тому що сьогоднішній проєкт наш називається «Поряд». І ми хочемо, щоб кожен, хто сьогодні подивиться нашу поетичну виставу, відчув головне, що для нього поряд.
Для учасників і глядачів вистава "Поряд" стала нагадуванням про те, що наш світ і є поезією, адже організатори зазначають, усі процеси життя ритмічні і про все можна сказати римами. Поетична вистава стала не просто подією культурного життя Миргорода, але й втіленням ідеї єдності та спільної творчості, яка перетинає межі традиційного мистецтва.
Магазин «Тепла хвиля» – ваш надійний партнер у створенні комфортного середовища вдома. Наші продавці-консультанти допоможуть вибрати оптимальні для вас якісні товари. У нас є комплектуючі частини для різноманітних систем опалення, підігріву води, вентиляції, водопостачання, водоочищення, водовідведення та поливу присадибних ділянок, насоси, труби, фітинги, крани, шланги, лічильники, котли, колонки, радіатори, тепла підлога, конвектори, бойлери, ПВХ-канали, водостоки, димоходи, оцинковані вироби. Все це та багато іншого вже чекає на вас у нашому магазині. Приємний бонус – гнучка система знижок. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя, 4/1 у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.
Міська телестудія «Миргород» пропонує послуги рекламодавцям. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення протягом 30 днів, а це 44 покази, 2600 гривень. Трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів або 180 озвучень – 2000 гривень. І вигідна пропозиція. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення плюс трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів – 4000 гривень. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном 5 53 11. Приватне підприємство телекомпанія СВСТВ запрошує на постійну роботу фахівця телекомунікацій у галузі інтернет-зв'язку та телебачення на посаду оператор інформаційно-комунікаційних мереж. Детальну інформацію можна отримати за телефонами 5 34 92, 050 414 13 08 або 093 746 13 08 чи за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, 111.